Так, всім привіт, ви на каналі Agro Days. Сьогодні орем. Будемо орати. Плугом BOMET 2.25. Сьогодні буду знімати ще на штативі. Тут вже вечеріє трошки. Так, тут той клапоть виграли, тут дуже довго, бо тут короткий кусок. Далі будемо того горати, тут теж небагато. На штативі більше, певно, не буду знімати, бо на штативі не буду більше знімати, тому що вже темно. Так, за кадром я виграв ось тут.
То було темно, ще й заднє світло не працює. То не було як знімати. Зараз ще даю ось там за гору і на сьогодні все. Так, ось дав я за гору. Зараз буду їхати додому. Так. Так і все, я їду додому. Настав другий день. Оремо по гречці. Ну, пройшло точніше 2 дні. Трошки дощик тут липне на плуг. Так, якщо видно, бачите, земля гарно розсипається. Ось так. Фара задня не світить, зараз якось поремонтуємо. Ось так. Нормально. Якщо бачили, о. Поремонтували світло. Зараз нормально оре. Тепер о, світло ззаді світить.
Так, гони тут не сильно довгі, то багато знімати не буду. Ще не сильно пізно. І небагато осталося ще. Так, ось так гораємо. Все вроді нормально. Зараз не видно, бо то темно. Ну, я бачу, але на камері це не видно. Ну, тут гарно, розсипається земля після гречки. Ось так. Так о. В дворі дуже холодно. В тракторі тепліше. Так, ось так вже. До картоплів догорали, тут далі йшли картоплі. Ось тут. А там ще гречка. Але щоб тут горати по кругу, треба тут збирати картоплю, а тут вже ніч. Так що ніхто не буде збирати. Так що то вже буде завтра. Я вночі в YouTube мало знімаю відео, тому що вночі не видно і відео получаються погані. Але сьогодні, так як вечором почав, ну, я почав знімати відео, як бачили, ще позавчора, а сьогодні так би закінчив. І тому нам оранка припадає завжди на ніч, а вночі я багато не знімаю. Ну, сьогодні так зазняв, так получилось. Зараз я почищу плуга і вже їду додому, напевно. Ось так, ну. В тракторі дуже тепло. І трактор з кабіною одразу краще. Якщо вночі орати, то дуже тепло і можна так робити. Так що всім до зустрічі, до нових відео.